Почнемо. Треба уточнити, що я мав на увазі, що нема стратегії. <clears throat> Нема стратегії дійсної просування форми демократії на просторі суто європейському. А Україна зараз – це найбільша територія в Європі, яка дійсно може змінити баланс. Ви знаєте, якщо б Україна тільки приєдналась до Європейського Союзу, Європейський Союз вийшов на перше місце по виробленню продовольства у світі. А є і інші також зони світу. Але що мається на увазі? Якщо ви не бачили, подивіться дуже гарний фільм «Homeland», один з кращих за останні часи про роботу Центрального розвідувального управління. І там є такий епізод: керівника оперативної групи спецпризначення з Сірії відкликають в Ленглі, і йде розмова директора ЦРУ і найвищого керівництва. Чому у нас не виходить? Що таке? Що сталося? Він каже, тому що у нас нема стратегії. Тиша. Директор ЦРУ каже, як у нас нема стратегії? А він каже, ну, сер, пробачте, яка стратегія? Побудова демократії в Іракі і в Сирії? Він, ну, безумовно. А ми забезпечили виконання цієї стратегії? А що потрібно для забезпечення? Потрібно 200 тисяч війська туди, наземного компоненту. Потрібно план Маршала для того, щоб будувати дороги, лікарні, школи. Ми цю стратегію забезпечили планом і ресурсами. Тиша. А що ви вважаєте, що є стратегія у супротивника? А в них є стратегія. А яка в них стратегія? Іслам. Ось що мається на увазі. Стратегія – це бачення. Якщо б, чому Україна не заслужила те, що мала Німеччина в 45-му році? Потратити одну третину коштів для іракської проблеми на план Маршала для України, і Україна просунула зону демократії ще наскільки далі і вплинула б рішаючим кроком на ментальність росіян. Тому що ви прекрасно розумієте, росіяни, успіх Польщі, Чехії, Балтики, та це Захід їх купив, щоб зруйнувати руський світ. Якщо Україна буде заможна, сильна, демократична, верховенство права, ви можете собі уявити, що Кремль може продавати цю казку для більшості населення? Це критичний вплив на ментальність росіян був би. Ось що я мав, що таке стратегія. А то, що у кожного уряду є стратегія публічна і стратегія не публічно закрита, ну це елементи, це просто так воно є.